Вітаю! Дозвольте представитися. Я Дмитренко Артем Іванович, гарант освітньої програми «Економіка підприємства». І зараз ми проведемо з вами екскурсію по матеріально-технічній базі нашої програми.
А я Старіков Олександр Юрійович, гарант освітньої програми «Економіка агробізнесу та агротрейдинг» першого бакалаврського рівня вищої освіти. За реалізацію освітніх програм відповідає кафедра бізнес-економіки та підприємництва. Зараз ми з вами знаходимося в основному приміщенні кафедри для викладачів, де створені всі умови для роботи зі студентами, для індивідуальних робот, для консультацій, для постановки завдань, для курсових та дипломних робіт. Кафедра забезпечена необхідними ресурсами, програмним забезпеченням, доступом до інтернету, який дозволяє працювати з різними ресурсами для підготовки методичних матеріалів та для роботи з студентами. Кафедра є найбільшою в університеті. Тут працюють 9 докторів наук, 12 професорів, 34 доценти і 4 старші викладачі. Весь персонал є висококваліфікованим для проведення всіх видів занять. Конференції, круглі столи, конкурси студентських проєктів чи бізнес-форуми. В нашій аудиторії вмістять всіх бажаючих, як ось ця чудова аудиторія.
Зараз ми знаходимося в спеціалізованій лекційній аудиторії. Бачите, вона затишна, світла, обладнана всім необхідним мультимедійним обладнанням. Є мультимедійні проектори, кілька екранів, дошка. Як бачите, аудиторія обладнана меблями, які можна легко трансформувати для роботи в великих, малих групах, для проведення коворкінгових занять.
Під час навчання студенти мають змогу працювати над своїми проектами. В університеті функціонує стартап-школа, заняття якої проходять, зокрема, в таких аудиторіях, які обладнані мультимедійним обладнанням, великим екраном та партами, які можуть легко трансформуватися для роботи в групах, малих чи великих, а також для індивідуальної роботи. Такі аудиторії також використовуються для проведення відкритих лекцій, майстер-класів представників бізнесу та фахівців-експертів, де вони діляться своїм досвідом прийняття управлінських рішень на практиці. Факультет має кілька лабораторій, як дана лабораторія інноваційних освітніх технологій. Як ви бачите, дана аудиторія є мобільною та зручною для проведення різного виду занять загальної та професійної підготовки здобувачів вищої освіти. Факультет має навчально-наукову лабораторію інноваційних технологій в агробізнесі, де студенти проводять лабораторні заняття при вивченні технологій в рослинництві і тваринництві, а також технологій переробки аграрної продукції. А зараз ми з вами знаходимося в одному з комп'ютерних класів факультету економіки та управління. У ньому проводяться заняття, які вимагають спеціалізованого програмного забезпечення для аналізу даних, моделювання чи вивчення інформаційних систем і технологій. Тут студенти також можуть виконувати індивідуальні роботи, здійснювати необхідні розрахунки при виконанні курсових та кваліфікаційних робіт.
Отже, як ви бачите, в нашому університеті створені всі умови для якісного навчання та отримання хорошої освіти за освітньою програмою «Економіка агробізнесу та агротрейдинг»
та економіка підприємства. Отже, зустрінемося в аудиторіях Київського національного економічного університету.